Пропоную просто зараз поговорити із Тарасом Загороднім, політологом. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ось цей візит Орбана до Трампа. Як ви його оцінюєте і про що могли домовлятися Трамп, Орбан під час ділової частини зустрічі?
Ну, навряд чи там якісь домовленості йшлося. Я вважаю, що це частина передвиборчої кампанії Трампа. Чому Орбан? Тому що Орбан — це, ну, в очах Трампа це та людина, яка от розділяє його цінності, крайні правоконсервативні цінності, тому що Орбан, теж риторика Орбана в цій частині схожа на те, що пропагує в тому числі Трамп. Орбан вигнав, наприклад, університет Сороса зі своєї країни та багато чого іншого. І тому Трамп намагається позиціонувати себе і симпатизує тим лідерам, які позиціонують себе як ті, які є носіями от крайні правих цінностей. Це, до речі, одна з причин, чому він теж говорить про Путіна таким чином. Тому що Путін в дійсності веде достатньо грамотну гру на Заході, в тому числі, тому що він пропагує, ну, умовно, такі самі крайні такі праві цінності. Такі проблема в тому, що не всі, наприклад, на Заході розуміють, що цінності от такі консервативні, російські і західні, вони, м'яко кажучи, дуже відрізняються. Але і є така от історія, пов'язана з цим. Ну, плюс, я думаю, що у Трампа манера ведення перемовин така. Він спеціально зараз буде зближуватись з такими лідерами, які дратують в першу чергу Європейський Союз, Німеччину, Францію та Британію в меншій ступені, для того, щоб потім розміняти його на перемовинах вже безпосередньо з Європейським Союзом. Тобто це у нього така манера ведення перемовин.
Ви говорите, що це в нього така передвиборча кампанія, але яким чином можуть виборці Трампа відреагувати на ось такі його загравання із подібними лідерами?
Ну, можуть позитивно. Я ж вам сказав, бо там же ж симпатії не те, що Трамп так поділяє там методи керування Путіна, да, чи самого любить особливо Орбана. Він, я ж говорю, він спілкується з тими людьми, які, ну, принаймні публічно поділяють такі антиглобалістські, я б назвав, тенденції і правоконсервативні цінності.
Те, що зараз відбувається в Конгресі Сполучених Штатів, Майк Джонсон готує альтернативний пакет ще й не військової допомоги для України. Його можна буде отримати, як ми вже знаємо, в якості кредитів. Наскільки для нас може бути ось цікавий такий варіант підтримки?
Ну, це, в принципі, дуже близько до реальності. Я теж схильний думати, що все ж таки військова допомога Україні буде надаватися, а от фінансова допомога на підтримку соціальних проєктів, я думаю, що вона буде урізана. Це дуже ймовірний сценарій. А щодо кредитів, ну, по суті, це ленд-ліз. Ленд-ліз, який і так був ухвалений, але так не активований діючою адміністрацією Байдена. Ленд-ліз, до речі, ініціювали республіканці, так, коли в 22-му році. І це ленд-ліз, дуже схоже те, що вони говорять. Що це означає? Що схема наступна. Беріть все, що завгодно, не тільки це стосується не тільки зброї, наприклад, стратегічних матеріалів, наприклад, для виробництва зброї. За підсумками війни дивимося, що залишилось, те, що було знищено на полі бою, воно вираховується з цього боргу. Далі вирішується питання, та зброя, яка залишається, або повертається американцям, або залишається Україні, наприклад, за якимись залишковими цінами, це вже предмет перемовин. Тому я вважаю, це дуже, дуже непоганий варіант, в принципі.
А чому зараз Майк Джонсон вирішив піти на ось такий альтернативний варіант? Чому йому все ж таки не ухвалити ось ці 95 мільярдів, які підуть не лише для України, а й для інших країн?
Ну, ми подивимось. Ми не знаємо, що в дійсності відбувається, не контролюємо, що відбувається в американській політиці. Так? Я думаю, що все ж таки тисне в тому числі на Джонсона, на всіх вбивство Навального, тому що все ж таки Навальний був уособленням опозиції там, в Росії, і його вбивство, воно так, і коли ти затримуєш допомогу країні, яка бореться проти автократичного лідера, ну, це виглядає не дуже красиво, м'яко кажучи. А так, ну, подивимося, що в дійсності буде ухвалено, тому що, знову-таки, ми не знаємо внутрішніх мотивів. Ми не знаємо, що в дійсності відбувається, які там постійно ведуть перемовини, там обстановка, впевнений, там змінюється буквально щодня. І це, ну, загальна канва, це, звичайно, передвиборчі перегони у Сполучених Штатах Америки. Тому подивимося, що буде вийде, але я ж, як вам сказав, я все ж таки схильний до того, що військова допомога Україні в якомусь форматі буде надана.
Те, що зараз говорять, що ось це, як ви його називаєте, ленд-ліз, що він може бути ухвалений на основі заморожених активів, які нам мають передати РФ. Чи зможемо ми, ну чисто теоретично, в майбутньому оплатити ось цю зброю коштами заморожених активів?
Ну, дивіться, американці можуть говорити, що вони готові оплатити. Проблема в тому, що гроші не у них знаходяться. Гроші знаходяться у європейців, а це зовсім інша історія. Ми взагалі повинні виходити з того, що нам ніхто нічого передавати не збирається. Тому що це позиція європейської фінансової системи, яка полягає в тому, що вони не хочуть підривати довіру до своєї фінансової системи, тому що над державними грошима є суверенітет держави. І тому от відсотки за цими активами, ми от бачимо, що там є юридична рамка. А щодо цього ми повинні виходити, що там ніхто нам нічого передавати не збирається, тому що європейці не хочуть підривати довіру до себе і до своєї валюти, до своєї фінансової системи. І вони хочуть, щоб всі вкладали гроші в Європу, тому що, на відміну від США, вони ніколи не використовували свою фінансову систему в якості примусу до дії або в якості санкцій. Тому там багато пристойних і не дуже пристойних країн та осіб тримають свої активи якраз в євро, так, або ну просто в Європі знаходяться. А стосовно ленд-лізу, це трохи інша історія. Там це суто американська історія, це вони відкривають, умовно кажучи, знаєте, як в банку, вам відкривається кредит, безлімітна кредитна лінія, а ви берете, берете все, що потрібно, а далі вже підсумовується, що в результаті вийшло. Ну, це теж питання перемовин в дійсності. Тут, знаєте, Україні головне виграти війну, а далі можна домовлятися на різні в дійсності форми розрахунку. Ну, наприклад, Сполучене Королівство виплачувало по ленд-лізу, останній платіж був, ну, я маю на увазі Великобританію, вони ж платили американцям по ленд-лізу. Ну, останній платіж був в 2006 році, приблизно там чи 50, чи 100 мільйонів доларів на рік. Там, знову-таки, це питання перемовин. Я думаю, що це за доброї волі можна домовитись так, що його можна виплачувати років 100. Там по 20 чи по 50 мільйонів доларів на рік.
Позицію Байдена як ви оцінюєте нині, от з огляду на ту промову, яку він оголосив, з огляду на реакцію на цю промову? І я маю на увазі позиція Байдена, чи вона зміцнилася, чи вона навпаки трішки, знаєте, похитнулася у зв'язку от з цією підтримкою для України, неухваленням цього пакету?
Ну, дивіться, ми повинні звикати, що навколо є, на Заході вміють гарні промови робити, так? І це не означає, що вони збігаються з реальністю. Ну, наприклад, нещодавно Пентагон визнав, що, в принципі, є 4,5 мільярда доларів, які ще не використані, які президент Байден може використати, як він і використовував протягом 22 і 23 роках. Ну, поки що ми не бачимо там особливого руху, тому слід дивитися на конкретні справи і самим ставати сильнішими, в першу чергу свою зброю робити, і розуміти, що а може так статися, що взагалі американці можуть не передати зброю. Ну, раптом завтра війна буде КНДР проти Південної Кореї. Таке теж можливо, перед ними у них є зобов'язання підписані, до речі. І тому в даному випадку все ж таки власне ВПК, власне дрони, бронетехніка, бомби, все що завгодно повинно вироблятися в Україні. Тим більше, що ми бачимо результати, коли от СБУшники з гурівцями влаштували змагання, хто більше приб'є кораблів в Чорному морі. Там, да? Ну от українці ж взяли собі в руки цю ініціативу і вирішили питання. От там у одних там Sea Baby, у інших Магури, СБУшні дрони, вон бачимо, прилітають вже по нафтопереробці російській. Це сильно знизило їхню можливість, в тому числі виробляти паливо. Вони заборонили навіть його з 1 березня постачати на експорт. Тому ми в першу чергу повинні розуміти принцип, не гасла дивитися на те, що говориться, а розуміти принцип американської політики західної, яку поділяють як Трамп, так і Байден. Менше платити, більше отримувати, так? І ми повинні розуміти, що країнам-мисливцям, які вміють вирішувати проблеми і показувати результати, завжди будуть допомагати. А жертвам, які постійно щось просять і так далі, ну, зазвичай не допомагають, але багато слів гарних говорять. Тому тут взаємозв'язок є ж між внутрішньою політикою та українською та зовнішньою. Тобто ми повинні тиснути на уряд України для того, щоб він забезпечував кредитування нашого ВПК. Тому що в бюджеті, наприклад, по програмі 579 багато що можна профінансувати, ВПК там немає, так? Забезпечити відшкодування збитків підприємствам, які потерпають від ударів від ракет, для того, щоб вони швидше відновлювалися. А то у нас дивна ситуація. Агробаронам, які вивозять зерно з Одеси, так, їм страхують кораблі, так, для того, щоб вони вивозили. Держава страхує, а нашим виробникам, виявляється, цих грошей немає. Це що за політика? Повинна бути забезпечена секретність підприємств ВПК. Якщо ви не даєте кредити, але немає замовлень, наприклад, у підприємств ВПК, так дозволяйте експорт військової продукції, щоб для того, щоб вони хоч гроші отримували. Тому що бардак в дійсності поки що великий в замовленнях, І, на жаль, оборонка не виходить на ті потужності, які потрібні Україні, для того, щоб, знаєте, ми не пили валідоли, не дивилися, що там кожен говорить, і коли там прокинеться чи не прокинеться спікер цього Палати представників Сполучених Штатів Америки.
А як ви розцінюєте ось цю ініціативу уряду щодо компенсації послуг з гуманітарного розмінування для аграріїв, для агропідприємств у разі, якщо ці послуги будуть закуплені на відкритих торгах?
Слухайте, я думаю, що краще б уряд займався оборонкою, так, тому що гуманітарне розмінування і так далі, це можна, є агробарони, які спокійно можуть потягнути це питання. То, знаєте, у нас дивна ситуація. Фермери, які не мають зв'язків з владою, їм потрібно кредити брати на розмінування в банках під такі звірячі відсотки. А ті, хто мають зв'язки з владою місцевою особливо, їм розміновують за рахунок українського бюджету, при тому, що вони спокійно самі можуть це потягнути. Тому ми повинні дивитися взагалі, що там за що повинен платити. То і взагалі уряд повинен концентруватися не на додаткових площах, а на переробці, в першу чергу, сировини, яка вже є в Україні. Стимулювати це, а не дивитися і знову-таки, знаєте, дотувати фактично, як вони говорять, ефективне сільське господарство. Хоча це неправда.
Ви заговорили про можливу ескалацію конфлікту між КНДР та Південною Кореєю. А якщо в разі, все ж таки, якщо Путін піде війною на країни Балтії, от, зокрема, зараз про це говорить і Інститут вивчення війни, що можлива така ескалація, чи активізуються в цьому разі Сполучені Штати, чи нададуть вони нам максимальну підтримку, чи все ж таки тоді буде акцент от допомоги країнам, ну не допомоги, вірніше, а участі вже безпосередньо у війні разом із країнами НАТО? І яким чином ось ця ескалація конфлікту в Балтійському морі може вплинути на українсько-російську війну?
Ну, звичайно, що пріоритет буде країни НАТО, тому що з ними підписані договори, вони є в рамках НАТО, а в тому числі ми повинні завжди на це зважати, тому що з Україною ж ніяких договорів не підписано. Тільки зараз збираються підписувати цю безпекову угоду, яку вже підписали, ну, скільки вже, 5 країн G7, по-моєму, підписали. Залишилась Японія та Сполучені Штати Америки.
І ми повинні на це теж зважати, що для них пріоритет з тими, які у них підписані папери, і є конкретні зобов'язання. Тому, можливо, і збільшиться допомога теж Україні як фланг, який допоможе знищувати військову інфраструктуру Російської Федерації, тому що ви повинні розуміти, що превентивні удари по території Росії зараз може робити тільки Україна. А країни НАТО так не будуть робити, тому що там буде стримування з боку Вашингтона і так далі. Тому тут Україні, звичайно, слід більшу таку активність проявляти, щоб допомагали у виробництві власної зброї, яка потім піде на територію Росії. Тому що безпосередньо західні зразки зброї, скоріш за все, нам не дадуть можливості бити по території Росії. Я в це не вірю, принаймні.
Ви говорите про те, щоб Україні допомагали налагоджувати власне виробництво. Ви говорите про якісь спільні підприємства з нашими партнерами?
Ну, комплектуючі в першу чергу, тому що спільне підприємства – це така річ, тому що, ну, те, що я знаю, вони не дуже прагнуть, поки йде війна, створювати спільне підприємство. Чому? Тому що головне питання – безпека персоналу. Ніхто не буде ризикувати своїми людьми, які будуть знаходитись на території України і там безпосередньо організовувати виробництво і так далі. Тому ми повинні більше покладатися тут на себе, так, десь може на кордоні з Україною робити на території країни НАТО та багато чого іншого. Але все ж таки прагнути на території України робити, бо це наші податки, це є комплектуючі, які дешевше робляться і так далі. Тому що ми ж повинні розуміти, в чому проблема західної зброї. Ну, наприклад, от є «Цезар», так, французький. Припустимо, там щось з ним трапляється, ця війна трапляється досить часто. Ну, там якась там щось поламалося, наприклад. Для того, щоб його полагодити, його треба виводити або чекати, поки запчастина прийде, або вести назад там до Франції чи на ремонтну базу. Це знову просідання фронту. А, наприклад, наші Богдани, вони простіше, так, у виробництві, і є можливість швидко їх полагодити, і вони завжди будуть в строю. Так, вони, звичайно, не такі наворочені, як, наприклад, французькі, але вони є. От що ми повинні розуміти питання зброї. Я думаю, що тут все ж таки більше упор робити на комплектуючих, які повинні бути українці, для того, щоб вони складалися в Україні, а потім вже використовувалися на території Росії. Звичайно, що там повинен бути трансфер технологій, але теж ми повинні розуміти, що технології так просто ніхто нікому в цьому світі не віддає, тим більше просто так, і ми теж повинні на це зважати. Тому ми повинні самі інвестувати в власні розробки, підключати інститути і так далі. А не те, що, знаєте, я он чую, наш міністр освіти, щось там, якісь рухи мене не зрозуміло стосовно наших університетів, щось вони аерокосмічну, ракетобудування, щось ці спеціалізації починають скасовувати. Я просто не зрозумів, як це ви збираєтеся скасовувати. Ви що, працюєте проти держави? Тому що хто буде будувати нам ракети? Що, менеджери з продажів, які масово випускають наші інститути? Нам потрібні технарі, інженери, туди потрібно фінансувати. Тому я чекаю від пана Лісового конкретних відповідей, тому що я поки що не побачив те, що вони дбають про наші інженерні склади, складову нашої держави, ракетного щита. Немає власної зброї, немає армії, немає армії, немає держави. І це держава повинна фінансувати. Якщо міністр освіти не порається, то, мабуть, він повинен піти у відставку. Тобто гроші повинні туди фінансуватися, наші наукові розробки повинні бути, перенавчати людей на виробничі спеціальності, знаходити ще людей, які вміють ще робити багато чого руками. У нас є купа пенсіонерів, які ще з радянських заводів і ще пам'ятають, як треба робити, працювати руками на конкретному виробництві.
Зараз з'явилася інформація про те, що Дональд Туск зустрівся із польськими фермерами. Поговорили вони, проте за результатами зустрічі жодного прогресу, скажімо так, немає. І ба більше, польські фермери зазначили, що 20 березня вони знову організують масовий протест. На вашу думку, яким чином зараз можна цю ситуацію вирішити? Зокрема, от польська влада робить намагання, проте ніякого контакту і ніякого прогресу поки що ми не бачимо. Це вплив російської сторони, чи це ж все-таки неможливість влади домовитися із власним народом?
Ну, дивіться, я завжди говорив і продовжую говорити. Протести поляків, а не це не тільки поляків, а по всьому ЄС, це має декілька об'єктивних причин. Перша об'єктивна причина – там зелений перехід в тому числі. Друга об'єктивна причина – це Україна. У нас побудована настільки примітивна африканська економіка, що вона загрожує дестабілізації всьому ЄС. Агробарончики для того, щоб заробити там 200-300 мільйонів доларів, сварять нас з ЄС і не пускають нас в ЄС, тому що з таким сільським господарством нас в ЄС не будуть пускати. Тому уряд же зараз повинен робити перші кроки для того, щоб агробарони починали переходити в переробку, починали інвестувати в промисловість. Для цього слід піднімати податки на великі латифундії, якими вони володіють. Пріоритет повинні бути фермери, як це в ЄС знаходиться, як і у Польщі в тому числі, і перебудовувати сільське господарство саме таким чином. Бо це брехня, коли нам говорять, що там у нас виявляється ефективне господарство, а у них неефективне. Це брехня. Я от дивлюся на експорт на тих самих поляків.
агропродукції. Вони на площах менше, ніж Україна, експортують більше в грошовому виразі продуктів, ніж наші так звані ефективні агрохолдинги. Зовсім смішно виглядає цифри ефективного сільського господарства України, в лапках, звичайно, на тлі, наприклад, Нідерландів. Нідерланди щорічно експортують на 80 мільярдів, до 84 навіть мільярди доларів щорічно агропродукції. Це продукція з доданою вартістю високою і так далі. А у нас наші так звані ефективні, вони на 35 мільярдів, це було в 2021 році. При цьому вони виштовхують людей за кордон, українці оплачують розбиті дороги, українці оплачують високі ціни на продукти харчування, тому що агрохолдинги виснажують по ґрунти та експортують технічні культури за кордон, і ми змушені імпортувати те, що нам не потрібно імпортувати, і багато чого іншого. Ми це повинні вирішувати. Друге ваше питання, чи є там Росія? Звичайно, є, але не настільки визначальною. Чому? Тому що Росія, тактика росіян – це зрозуміти, знайти больові точки і їх посилити. І вони цим досить вдало користуються. Коли вони там розповідають, вони переносять це незадоволення, в тому числі, коли, як поляки говорять, ми не проти українців, ми проти українських олігархів, які засипають нас зерном. Ось, і вони цим вдало в дійсності маніпулюють, але тут можна сказати, ну просто героїчний вчинок зробив пан Ткач, який поїхав на кордон, це журналіст «Української правди», пам'ятаєте його, коли там спіймали на кордоні з Білоруссю, він своєю поїздкою повністю поміняв дискурс в дійсності в Польщі, тому що поляки в дійсності багато хто не знали, що імпортується зерно та з Росії більше через Білорусь. Причому ще невідомо чого походження, не виключно, що це українське зерно, яке вони вкрали на території України. І це був шок, там Сейм нарешті прокинувся, почав якісь рухи з закликами, але тут дивна ситуація, теж позиція Польщі. Тобто українську агропродукцію вони змогли обмежити своїм рішенням, а от російську, виявляється, треба рішення ЄС. Ну така теж, знаєте, цікава позиція пана Туска.
Пане Тарасе, я вам дякую за нашу розмову. Taras Zahorodniy, політолог.